Вітаю вас всіх на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Сьогодні я вам розповім, як грається в чудовий екшен від Insomniac Games в хмарному сервісі Boosteroid. В минулому це була ексклюзивна гра платформи PlayStation, а саме Spider-Man Remastered. Гра нещодавно отримала всі оновлення до Next Gen версії і використовує сучасні технології, а саме Ray Tracing, D L S S, F S R, їхній аналог від Intel, який має назву X E S S, хто не знав, підтримку ультрашироких моніторів, шістдесят кадрів на секунду і більше, і багато чого вже не такого суттєвого. Ми з вами традиційно спочатку запустимо гру в фірмовому застосунку Boosteroid, а після спробуємо пограти в браузері Chrome.
Це фундаментальна річ.
Порівнювати будемо з тим, як грається на моєму домашньому П К, бо порівняти з хмарою від Nvidia немає можливості, гра не підтримується сервісом, а на жаль, а було б дуже цікаво. Роблячи ці відео, маю на меті зекономити ваші гроші, аби ви не випробовували на собі роботу хмарного сервісу та не купували гру, якщо у вас немає ігрової машини, на якої можна продовжити грати. І хмарний сервіс для вас — це єдина можливість доторкнутися до чудового світу відеоігр. За вас до всього хорошого і не дуже доторкнувся я і поколупався там паличкою.
Kurwa!
А наприкінці цього відео розповім, чи є сенс витрачати кошти, час і нерви на все це. А перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що ми з вами повинні підтримувати наших воїнів, хто як може. Якщо є можливість донатити кошти на великі благодійні фонди, то я залишу посилання на них в дописі до цього відео або в закріпленому коментарі, а саме на фонд Сергія Притули чи «Повернись живим». І звичайно ж прошу вас підписатись на цей канал, якщо вам подобається те, що я роблю, поставити вподобайку цьому відео, аби алгоритми Ютуба розповсюджували це відео, і ще більше людей мали змогу його подивитись. А будь-яка ваша активність під моїми роликами просуває не тільки цей канал, а поширює світом весь українськомовний контент на теренах платформи. Запускаю застосунок і одразу перевіряю якість з'єднання. Тест показав, що все добре, я під'єдную мій геймпад від Xbox One S до комп'ютера і запускаю гру з лаунчера Steam. Після натискання пімпочки «Грати» з'являється додаткове меню, де ми можемо налаштувати графічні параметри, роздільну здатність, ввімкнути ті чи інші технології апскейлінгу зображення. Ставимо тисячу вісімдесят пі, вимикаємо вертикальну синхронізацію та динамічну зміну роздільної здатності. Всі апскейлінги, а замість них залишаємо лише темпоральне згладжування картинки, а якість графіки виставляємо на дуже високу. Завантажуємо гру. Спочатку я почав тестувати все тільки в боях із супротивниками, навіть натикав якомусь величезному чолов'язі, не з першого разу, звичайно, але ж мені все це вдалося. А потім зрозумів, що стрибаючи на павутині по місту, набагато більше йде навантаження на залізо, бо місто дуже живе, багато поверхонь будівель, щільний дорожній трафік та багато ен пі сі, які швендяються вулицями мегаполіса.
Але все ж я вам покажу, як я тестував і в боях, і в місті. На виставлених налаштуваннях не відчуваються затримки вводу, причому взагалі. Я спочатку не повірив своїм очам. шістдесят кадрів на секунду, як на мене, немає. Присутні також невеликі рідкісні мікрофрізи, які не дуже впливають на ігровий процес, а от в великих зарубах просідає частота кадрів десь приблизно до сорока кадрів на секунду по моїм відчуттям, бо оверлею в нас все ще немає, тому я можу покладатися тільки на своє око, як то кажуть. Також спробував регулювати яскравість, і на відміну від деяких протестованих мною проєктів, тут з нею все гаразд. Можна відрегулювати, і ще залишається частина шкали, тобто вдається прибрати вкрай яскраве зображення. Виставляю якість графіки на медіум, тобто середнє налаштування. Павучок реагує на мої команди миттєво, як і на попередніх налаштуваннях графону. Частота кадрів нібито стабілізувалась і стала схожа на шістдесят, але мікрофрізи та просадки все ще мають місце бути. Проте грати все одно приємно, весело і бити пики ворогам, використовуючи різноманітні комбо, дуже класно. Далі виставляю графічні параметри на low та намагаюся продовжити товкти пику здоровенній лисій шафі. В таймінги потрапляти вдається з легкістю, бо наш протагоніст виконує мої команди без затримки. Від слова взагалі. Якість картинки суттєво погіршилась, а от продуктивність зовсім не покращилась. Все ті ж мікрофрізи та подекуди просадки кадрів нижче шістдесяти. Я перемикався дуже багато разів між різноманітними налаштуваннями графіки, знову поставивши дуже високий пресет, продовжив бій і особливого дискомфорту в керуванні не помітив, а от картинка стала суттєво гарнішою. Потім вирішив спробувати ввімкнути ray tracing, і це, як не дивно, у мене вийшло, за що розробникам сервісу Boosteroid велика подяка, це круто. Встановив дистанцію рендерингу променів на середину, так було за замовченням, а якість трасування на високу. Побачив дивну картинку, гра йде, і в неї навіть можна грати, якщо ви звикли до консольного геймінга приблизно в двадцять вісім кадрів на секунду. Приємного, звичайно, мало, але все ж. Після перемоги над лисою потворою я вибрався в місто, де спробував ще раз почаклувати з налаштуваннями графіки. Виявилось, що грати з вимкненим D L S S чи F S R можна дуже приємно в тисяча вісімдесят пі на високих налаштуваннях графіки. А якщо увімкнути будь-який метод апскейлінгу на якість, а я перепробував всі присутні в грі, то маючи чудову картинку на дуже високих налаштуваннях графіки, можна грати без всіляких проблем, майже в шістдесяти кадрах на секунду, з рідкими провалами в дуже насичених місцях з величезною кількістю об'єктів та ен пі сі. Перемикаючи D L S S в режим Ultra Performance, якість зображення ставала дуже поганою, текстури промальовувались невірно, деякі мерехтіли, туман відображався некоректно. Ці налаштування ніяк не впливали на продуктивність гри, тобто плюс-мінус шістдесят кадрів з мікрофризами були все одно. Я стільки разів перемикав різноманітні Що перестав розрізняти, на яких є шістдесят кадрів, а на яких немає, чи де більші просадки, а де менше, бо вони були такими несуттєвими, що я офігів наприкінці тесту гри в застосунку і поставив D L S S на якість, налаштування графіки середні, ввімкнув ray tracing на високі налаштування, і на моє здивування гра поводила себе чудово, а з вимкненими променями грати дуже комфортно було на високих налаштуваннях графону, краще, ніж на дуже високих, не дивлячись на мікрофрізи та просадки. Запустивши гру в браузері Chrome, я так само перед початком перевірив якість з'єднання. Вимкнув апскейлінг і обрав пресет дуже високої графіки тисяча вісімдесят пі. Гралося просто чудово, ніяких фрізів та затримки вводу не було взагалі. Лише іноді кадрова частота провалювалась нижче за комфортну. Я напевне не можу сказати, якою вона була, але якщо стабільна була наближена до шістдесяти, то провали були десь в район тридцять п'ять сорок кадрів на секунду. Звичайно, назвати критичними показниками це не можна. Потім я увімкнув трасування променів на високій дистанцію рендерингу на середній, як за замовчуванням гра вмикає самостійно, і побачив, що павучок собі стрибав і бігав містом, відображаючись буквально у всіх поверхнях, майже не втративши продуктивності. Тобто грати було максимально комфортно. Ті самі рідкісні провали кадрів, але ж все ж на максимум, окрім трасування променів, і вимкнений апскейлінг, повністю вимкнений. Залишилося лише темпоральне згладжування, яке, до речі, дуже прожерливе. І лише в сильно перенавантаженій сцені відчувалося значне зниження частоти кадрів. І навіть при цьому в'язкості керуванню не додалося, а воно було все ще чуйним. І встановивши D L S S на якість, все стабілізувалося. Грати стало дуже круто і приємно, постраждали лише віддзеркалення, вони стали менш чіткими. А тепер трохи про методи апскейлінга. Я стояв і позував біля дзеркальної вітрини кілька десятків хвилин, перемикаючи різні технології поліпшення продуктивності. І якщо коротко резюмувати мою вкрай нудну діяльність, то D L S S зі всіх показав себе найгірше. Найкраще відображення виявилось в технології від A M D F S R два нуль, X E S S від Intel наблизився до красних, але не дотягнув. Але виявилось краще за технологію від Nvidia. Ну, то таке. Якщо вам буде цікаво позувати перед дзеркалами та автомобілями, то самі посмикайте налаштування і залишите тільки ті, які вам до вподоби. На моєму П К в тисяча чотириста сорок пі на дуже високих налаштуваннях графіки, без апскейлінгу, гра видає десь сімдесят п'ять вісімдесят кадрів на секунду. Якщо ввімкнути F S R, то фреймрейт наближається, а іноді перевалює за сто кадрів. Тому можна аплодувати розробникам Boosteroid та дякувати Insomniac за добру оптимізацію своїх продуктів. А ми з вами підбиваємо підсумки. В застосунку максимально круто і комфортно грається з роздільною здатністю Full H D, все ж на високих налаштуваннях графіки та D L S S на якість, якщо трасування променів вимкнути. Якщо кортить пограти з Променями, то потрібно знизити якість картинки до середньої, так само ray tracing встановити в положення високо. Але все ж грати на дуже високих налаштуваннях графону можна, якщо вас не бентежить трохи нижчий фреймрейт за шістдесят кадрів. В браузері круто грається з вимкненими променями та D L S S без всіляких проблем тисяча вісімдесят пі на дуже високому пресеті графону. Якщо хочеться спробувати трасування променів, то вмикаємо їх на високий показник, а також вмикаємо D L S S, а краще F S R, його ставимо на якість і продовжуємо досліджувати світ на дуже високих налаштуваннях графіки. Якщо все ж вас бісять провали кадрів, то знижуємо якість зображення до пресету високий і насолоджуємося далі. Чи рекомендую я до гри Spider-Man Remastered в хмарі Boosteroid? Однозначно да. Цю чудову гру можна пройти в хмарі без всіляких проблем і при цьому повністю насолодитися красою тутешнього світу, включаючи трасування променів. Можете дочекатися знижок в магазинах цифрових товарів і дійте. Тільки не забувайте тестувати своє з'єднання перед витратою будь-яких коштів на купівлю підписки Boosteroid чи купівлю самої гри, бо ваші результати можуть суттєво відрізнятися від моїх. Якщо ви вже збираєтесь придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вдячний, якщо ви зробите це за моїм посиланням, яке я залишу в дописі до цього відео чи в закріпленому коментарі. Підтримуйте наших воїнів, не забувайте про це, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже просуває канал алгоритмами Ютуба, а ми з вами таким чином ширимо українськомовний контент на платформі і витісняємо ворога з нашого інформаційного простору. Слава Україні! Переможемо!